Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Тож, друзі, я вирішив зробити і показати вам рибні бургери. І рибні бургери я буду робити із такої нині популярної рибки, як матіас. Ну, і ви всі знаєте її, мабуть. Отакі в мене 4 тушки є. Буду робити 4 бургери, відповідно, по одній тушці на один бургер. Тож, друзі, починаємо. Ну, як ви бачите, в мене поверхня вже готова. Підготувався. Ну і тепер будемо знімати філе. Друзі, ну доволі швидко відділив я філешку. Ну, знаєте, матіас така рибка, ну, дуже добре відділяються кісточки від філе. Тож часу затратив не дуже багато. Ну, на відміну від оселедця, це точно. 4 тушки я б дуже довго би відділяв. Ну, але ж, друзі, маємо філе, ну і тепер нам треба його порубати. Мілко порубати. Тож викладаємо, отак я можу навіть декілька шматочків. Беру вже такий добрий ніж. Ну і рубаємо. Ну, одна підготовча процедура в мене закінчена, рибку я порубав. Ну і тепер наступне, ще що нам потрібно, ну так, заздалегідь підготувати, це булки для бургерів. Їх потрібно розрізати, ну і обсмажити із середини. Тож розрізаємо булку. Друзі, ну ось так я обсмажив свої булки, як ви бачите. Гарно вийшло, красиво. І тепер вже можна збирати самі бургери, розумієте? Всі підготовчі етапи в нас закінчені. Тож, беремо таку от закуску, які, ну, зараз повсюди продаються. Головне тут обрати, знаєте, такий рибний смак. Ну, будь-який там креветки, червона риба, там, оселедець, який вам подобається. От я обрав з копченою сьомгою такий смак. Ну, саме цю закуску. Ну і тепер намазуємо нею з внутрішнього боку нашу булку. Обидві половинки, друзі, обидві половинки. Отак, не дуже товсто, так тонесенько. Завдаємо їм смаку. Друзі, ну ось так, змастили буквально наші булочки з обох сторін. Ну і тепер отак можемо не складати їх. Ну і тепер продовжуємо збирати бургер. Слідуючим наступним етапом будемо нарізати огірочки, ну і викладати відразу на булочку.
Друзі, я таким чином виклав нижні частинки булочок. Ну і тепер продовжуємо. Основний інгредієнт – це наша рибка. Я взяв, як ви бачите, таку ложечку маленьку. Ну і беремо рибку і викладаємо на наші булочки поверх огірочків. Ну ось так, друзі, я виклав рибку. Ну, доволі щедро, я б сказав би так, знаєте. Ну і тепер ще додамо смаків. От в мене така червона цибулька є. Поверх рибки, я думаю, буде вона смакувати добре. Тож нарізаємо цибульку і викладаємо на рибку. Ну тут можна її зразу так розбивати на перце. Друзі, ну ось це майже все, але ще хочу трошки додати смаків. Ну і ароматів відповідно. Трошки кропчиком так присиплю, знаєте. Трохи. Ну ось це і все. Тепер додаємо наші верхні половинки булочок. І у нас готові бургери виходять. Ну а зараз я підготую невеличку презентацію, ну і будемо смакувати. Що ж, друзі, мої бургери готові, і головне, що я готовий їх продегустувати. Вам, на жаль, я тільки можу розповісти про свої враження. Тож почнемо. Як завжди, з зовнішніх факторів, друзі, ну що, бургери, вони самі по собі не такі, знаєте, не яскрава ця страва, тому що, як ви знаєте, і знизу, і зверху покриває частинками булочки самі бургери. Тому всередину, в принципі, не особливо і видно, але ж я знаю, що я туди додав, я знаю, що це різноманітні були інгредієнти. Вони красиві, вони ароматні, вони смачні. Ну, я все робив для того, щоб сформувати такі, знаєте, класні бургери. Ну, робив для себе, як ви розумієте. Ну, але ж, головне це смаки, давайте почнемо. Ну, я вам далі розповім, який тут обрати. Ну, цей до мене ближній, хай і буде. Ой, <laughs> як кажуть, ото їв би сало, тільки понадрізав, знаєте, друзі. Ну, скуштуємо. Цибульку з'їм. Ну, клас, друзі, клас. Що я скажу, знаєте, рибка є, рибку відчуваю, але я б не сказав би, що вона прямо так, знаєте, забиває, все перебиває і нічого більш крім риби не відчуваєш. Це дійсно сприймається як бургери, знаєте, як страва з наповненням. Відчуваєш і булочку саму, і навіть ту намазку, яку я додавав. І огірочок є, і цибулька, і навіть десь кропчик так поруч з ароматами десь там, і аромати, і смаки десь кропчик впливає. Класна страва, не можу собі не дозволити, але ж під бургер захотілося пива. То, друзі, відповідно за ваше здоров'я, будьте здорові.
Ай, клас. Я так, знаєте, пивком змив, обмив. Просто клас. Що ж, друзі, констатую, мої бургери вийшли. Вони в мене <laughs> вийшли класними, смачними, саме головне. Ну, я думаю, для різноманіття можна собі дозволити. В принципі, інгредієнти всі доступні, як ви бачили. Можна собі зробити так, і недовго вони робляться, дуже швидко, навіть з урахуванням проведеної зйомки. Тож, друзі, готуйте. Ну і відповідно всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео, які вже є на каналі. Чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Ну і думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного! Bye!